Провели обряд екзорцизму.
То був не екзорцизм. У більшості випадків екзорцизм не потрібен.
Дев'яносто вісім відсотків він відправляє до лікарів та психіатрів.
Інші два відсотки я зву злом.
У нас є ще запитання до вас, отче Аморт.
Якщо є проблема, говоріть з моїм босом. З папою.
Є випадок, що потребує твого втручання.
Приведіть священника.
Я допоможу Джулії.
Не той священник.
Будьте обережні, це давня таємниця.
Це печатка Ватикану.
Церква б'ється з цим демоном не вперше. Ватикан це приховав. Треба дізнатися чому.
Тебе обдурили, і ти купився.
Ти робиш це лише тому, що Господь дозволяє.
Він дозволив це?
Уявіть, що буде, якщо диявол захопить душу екзорциста папи. Вас не захистить ніхто.
Моя віра захисту не потребує.